І сьогодні ми почнемо з парковки, бо, як видно, людей було багато.
А чим же ще особливий сьогоднішній марафон? Тому що у нас по дистанції
Ну, щось скажи.
Все, я переодягатись і на розминку.
учасників підтримують музичні колективи і, звичайно, музичні колективи
Ні, ні, скажи, що зараз буде.
А, що зараз буде?
чи то вчора
А, марафон буде? <laughs> Да, марафон біжимо, стартувати будемо потрохесеньку, потрусимо тако легесенько, своє задоволення.
оркестр головного управління Нацгвардії України, тут виконували різноманітні хіти, відправляли учасників до старту, зустрічали їх на фініші, а окрім того, по
По скільки плануєш?
Буде добре по чотири чотирнадцять, рівно з трьох годин, а там буде видно.
маршруту також і підтримка. А вчора мені показували навіть відео, де служба оркестр головного управління тепліє, вже відчувається.
Тому зустрінемось на фініші, а ще на розминці.
Я впевнений, що сьогодні ми отримаємо просто колосальне задоволення від дистанції і від події, тому що це п'ятнадцятий Приватбанк Київський марафон незламності двадцять двадцять п'ять.
Чотири, три, два. Увага! Отакий відкритий крок. Ноги ширше.
Три кілометри розминочки закрили. Соло. Залиш. Я викину потім, наверное.
Тут починається якесь дивовижне дійство. Давайте просто дивитися.
Бачимо, друзі, що вже з'явилися в стартовому коридорі учасники забігу «Зроби Next Step», уже заповнюють стартовий коридор а, учасники
Та не треба знімати.
А що це таке?
марафонської дистанції, не поспішаючи, але невпинно поповнюють ряди тих, хто буде долати сорок два кілометри.
А що ти ним робиш?
Ну і, власне, зараз перед стартом усіх дистанцій, звичайно, ми б хотіли відкрити урочисто нашу подію, сказати усім вам декілька. За ним слідом відправляються на дистанцію учасники. Учасники п'ятнадцятого Приватбанк Київського марафону незламності!
І тут ми вже бачимо старт марафону, він був дуже неочікуваним. І да, хочу нагадати, що марафон це сорок два кілометри. І зараз ви будете просто дивитися, як я ходжу з кавуською, бо робила я це три години поспіль.
Давай!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо кожного нашого фінішера. Ви молодці!
О, а це одразу після фінішу тортик мами з бабусею.
Ой, ножкам капець.
Вітаємо вас на фініші!
Що ти скажеш?
Вибіг, вибіг. Не дивлячись на те, що захворів, для себе я вибіг. На таблі два на три нуль нуль п'ятнадцять, ну нуль нуль дев'ять, але знову трошки не міряли марафонці, тому я вибіг.
Що тренер скаже?
Км лишнее было.
<laughs> Как обычно.
Ну, я вчера бежал десятку, он говорит, там, где выбег с аппендикса, ему показывало по этим, по отметкам марафона, что до финиша два километра. Но там до финиша три километра с того аппендикса, с выбегания. Поэтому тут лишних четыре минуты, там, ну, зараз.
А я розчитував, я коли показувало три кілометри до фініша, я думав, ще чотири, ще чотири.
<laughs> Чтобы, чтоб не убило.
Помогло. Да, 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 бо я, ну, я, я ще на десятому кілометрі, всі такі десять кілометрів осталося, такі, ні, ні, одинадцять, одинадцять.
Один. Я тут не перший раз, да?
Да.
Ні, ну що, роботу всю зробив.
Супер.
Захворів, да. Ну я казав, що на марафоні, то, що він захворів трошки на, на останньому тижні, воно витримає все, типа, вже. Тут запас прочності був.
Красавчик.
Да.
А чого ти такий недовольний сидиш?
А тяжко, в смысле?
<laughs> Бо, бо, будто бы сорок, сорок три пробіжав, чи сорок чотири.
<laughs> Просто погано.
<laughs>
сорок три сто дев'яносто п'ять.
Ультрамарафон получается?
Знову вже другий в житті.
Уже, да? Получается.
Е, знімай, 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 знімай.
І ніяк, і ніяк,
Что? Соленый.
і ніяк марафон не получается пробігти, щоб ровно сорок два було.
Я вчера, коли біг десятку тут, у меня двести метров, ну у всех вышло лишних, лишних двести метров. У меня когда бегала десятка, я все. <laughs> Больше не, не надо.
Що це, через два тижні половинка?
Давай выздороветь сначала, подожди ты.
Ладно. Так я говорю, два кілометри, дванадцять минут, думаю, та по шість можна трусити фініш.
Да, да, да. Не, не, не. Это бред, так не можно.
То там бац, дивлюсь, кілометр остався, осталося три минути.
Я його туди набігать, а воно вже не біжить. Пейсер там так полетів, що капець, там було видно, що ну нема, тому що
Two thousand years later.
щоб щось гарне вийшло. Що хочеться сказати? Хтось запитає, чи є життя після марафона. Да, воно є. Вже сьогодні роблю роботку. Таку легесеньку, тонус ногам дати. Двохсоточки побігаю п'ятнадцять раз. п'ятнадцять разів. Ось, зараз розтягуємось. І хочеться сказати те, що якщо правильно підготуватись до марафона, то і бігти буде добре, і відновлення буде легке. Тому дуже важливо готуватись. Готуватись, готуватись. Дисклеймер, але я захворів ще більше. Ну і що ж по результатам? Готувався я на результат три години нуль нуль нуль. три години рівно. Готувався я цілий рік і пробіг я свій другий марафон в житті. З результатом загальний час був три нуль нуль двадцять шість секунд, три години двадцять шість секунд. На годиннику був час три години шістнадцять секунд. І загальний, ну, такий чистий фініш, який зафіксував чіп, це було три години і дев'ять секунд. Мені не вистачило трішки, але є свої нюанси під час забігу, була тривога і таблички були виставлені трошки неправильно. Тому дуже важко було орієнтуватися по темпу, і я біг, мабуть, більше половини просто по відчуттям і дивлячись на пейсерів, які бігли взаді, які вели якраз групу на три години. Що цікаво, що не один пейсер, який вів групу на три години, також не вибіг з трьох годин. Ось, рік підготовки, захворів за тиждень до марафона, але, слава Богу, вилікувався після марафону. На наступний день було дуже погано, але через день вже було добре. Вчора я збігав легенький кросик на біговій дорожці, сьогодні вже роблю роботку на цьому чудовому стадіоні. Ось, тому життя є після марафону. І що ж буде далі? Слідкуйте за мною. Побігли! І хотілося б нагадати, що зараз осінь, вже скоро зима. На що я це сказав?
Ближче до, до, в рот, до мікрофону.
В рот мікрофон.
Давай.
Сейчас.
Давай.
Та ну сейчас я її зб'ю.